Так, робимо корм. Ще лишилося один заміс і тут. От, всім привіт. І треба їхати, значить, нам буде підгорати поле швиденько, бо дзвонить тракторист уже чекає. Тому е, кидаю роботу, грануляцію, син буде гранулірувати, а я погнав. Все, я погнав. Так, трактор уже отам чекає. Дзвонить чоловік, що вже під'їхав. Тому хочу сюди, беремо лісопедіка старенького нашого і let's go. Бляха, тільки хотів їхати, дивлюсь, уже колесо спущене наполовину. Якби ще хто його накачав, коли ніхто не їздить. Я в шокі просто. Це вічно спешками все. Ех. Так бешком качнуть. О. Все, погнав я. Короче, печу на лісопеді. Блін. Оце, знаєте, завжди таке в спішці. Якби знав, що буде, то вже підготовився б, де награнулірував. Так, мусиш пекти. Чоловік каже, то де воно там? Кажу, четверте. Він каже, то може з гороли межу погано видно, то все одно ж треба розрахуватися. Кажу, так подождіть уже тих десять минут. Бляха, тут і нова камера. Чого він приспустив? Непонятно. Так, люди вже, бачите, горуть. Сьогодні у нас дощ був мокрий. Капець. <clears throat> Вітер, звісно. Може, хтось погорав, бачите. Може, коли мокріше, то й легше, ні? Але хоча, мені кажеться, залипатиме. Ну тут хтось піддона оставив, мабуть, не раз. Машиною. О, гарбузики, а? Так, бурячки ще люди не рвуть. Так. Піднажмем. Фух, оце фітнес. Поки я, короче, рішив їхати, то дядько Роман узяв і сплужив почти. Сталося чуть тут забрати межу. Разочок. І все. І там, мабуть, ще разочок взяти стерню.
Так, тут ще по разочку візьме чоловічок. Тому, бачите, як швиденько розібрав, тільки тут межі не видно чого, бо всі горуть на розкидку і сіють. От. Тобто, бачу, дискують ще навіть не підгорують, а дискують, тому при дисковці, бачите, воно все рівняється, не видно, де межа розора. От, щоб потім не було цього, знаєте, за то один, як говориться, цього за одну борозну сварня. От, то це саме хуже. Ну ладно, зараз візьме ще чуть-чуть, да і все. Так, каже тракторист, чіпати це вже не буду, бо там таке півборозни мо осталось, чи борозна. От, і плюс посіяв вже чоловік, мабуть, щось. Пшеницю, чи що він тут озиму, чи ячмінь. А, ячмінь, бачите. Ячмінь. Чоловік посіяв вже. Значить, озимий ячмінь. Так, то нехай. Ще там раз забере. Де все, на том кінець. Ну і все. Вроді би більш-менш. Так і швиденько підгорали. От бачите, коли дощик упаде, то воно і це є. Земля м'якша, знаєте, краще, я бачу, навіть так розсипається, тому що тут іменно вона така як лугова, от, і вона тільки е, сухо брилля прям таке величезне, б'є, падає, от, коротше, паршиво. От, тому йдемте розрахуємося з людиною, да і все на цьому. Треба його чи що покропить знову, то від цього сусіда воно все оце пірей сунеться сюди. Не знаю. Це постоянно. Там більш-менш у мене було, тут уже, бачите, геть пару рядків вже жопа повнішая. Коротше, його треба скропити буде якимсь раундапом, навірно, чи що.
Так. Ну що, підгорали якось на зиму. У мене чоловік, сусід пропонував там, каже, давай дисками неділь три назад. Кажу, та ти що, смієшся? Кажу, там так зілля росте, онь. Е, то кажу, слухай, ще це є. Подіскуй, то воно буде все зверху. Е, та стерня, от, і буде і те зілля все. От, але я вже другий рік, бачите, все хотів покропити, так і не скропив. То забув, то не було як. Коротше, отаке во, вічно. Хоча цього року я рахував м, по зерну. От, хто пам'ятає, дивився, як молотили. Було в мене тут десять соток, але він тоді примерз. Ну, тоді така рання весна, і у всіх тоді приморозки були оці померзли ячмінь, пшениця, хто в кого поотходив, в кого таке воно, знаєте, було неважне. І він теж увесь цей підмерз. Тому, е, вроді би, чуть і гною я давав, плюс, е, я ж кажу, посіяли овес, то намолотили вісім з половиною мішків. Ну, хай, грубо говоря, мішок тридцять п'ять кілограм, я щось рахував, там до триста кілограм виходить. Ну, забрати мішок, це, считай, там хай двісті сімдесят кілограм, там на дев'ять, щось там, грубо говоря, прибутку, як я рахував, десь сімсот гривень, хай дві сімсот там вийде. От, бо п'ятсот гривень підгорать на зиму, дисками посіять навесні п'ятсот, тисяча, от, комбайн п'ятсот п'ятдесят, це вже тисяча п'ятсот п'ятдесят. І, коротше, ну, виходить, що там, грубо говоря, сімсот гривень в плюсі, типа. Ну, особо тут роботи такої нема, самі знаєте. От, але враховуючи те, що приморозки були, то я думаю, що із-за того ще врожайність слабіша, бо так обично тут десять-дванадцять мішків зазвичай. От. Тому отакі от пирожки. Так, печем, беремо лісопеда нашого. Все, поле. Так, чоловік там, бачите, гори. Поїхав, каже, їду, бо нема коли. От. <clears throat> Так, сьогодні у нас двадцять, яке там уже третє чи четверте вересня, вже дні погубив. Тому вже пора. Let's go! <laughs> Так, друзі, покажу вам чуть-чуть кроликів, боягузів наших. Чого ви боїтесь? Так, е, покажу вам по шкірі, значить, так, дивіться, знову скільки назбиралось. Ця, що більш-менш досохла, ця, що не взяли тоді. Значить, е, відправив я шкіру.
Примерно десь було там в районі е, шість дев'ятсот до семи кілограм відібрав спеціально темну, яка від ста тридцяти грам, так як ми говорили з людиною цією, то есть буде по сто п'ятдесят гривень. А вся, що менша, е, сто тридцять грам, приймають тільки білу, як ферма. Тобто ви зрозуміли, який абсурд уже. Що раніше півроку там до року назад кричали, треба темна, білу не беремо, бо це ферма, категорично, тільки темна, люди там бігли вже е, помість робить, колотить, а тепер навпаки все вийшло. Тобто, розумієте, як крутять, як роблять. Тому е, суті важко добитися. Значить, покажу вам наглядно. Дивіться, е, відправив я, значить, було, рахуйте, тринадцять і шість плюс півтора, е, чотирнадцять, п'ятнадцять, сто, і там кіло двісті, е, шістнадцять триста. Ну, то есть, примерно так, як я і кажу, там сім кілограм майже тої було, і там дев'ять, е, коротше, рахуйте, ферми, от, то есть білої. То есть, яка була менше, сто тридцять грам, оця вся, от бачите, там це, що я казав, я її навіть не ложив, це вже нова, ця, що насохла. От. <clears throat> Тому, що вийшло по грошах, як ви бачите? <laughs> один і два кілограма вийшла, е, типа як домашня, от, розумієте? Як домашня. Відтоді, е, кіло двісті по сто п'ятдесят гривень, це сто вісімдесят гривень нарахували мені. Е, тринадцять і шість по п'ятдесят гривень, біла ферма, це шістсот вісімдесят гривень. І один і п'ять кілограма написали легка, лиса, сіра. Тобто, ви зрозуміли, тобто темна оця полтавське срібло не йде їм менше сто тридцять грам взагалі. Вона лиса, кажуть, <laughs> вона вилисела. Тобто, е, біла менше сто тридцять грам підходить на ферму, а ця не підходить взагалі. Тому отак от. Значить, відтоді було вісімсот шістдесят гривень, е, сто шістдесят гривень доставка, людина оплачує напополам. Це моя там фамілія була, тися і номер замалював для вас. Значить, мінус вісімдесят гривень людина відмінусувала, і того отримав я, е, майже із, е, п'ятнадцяти кілограм, от, бо півтора викинув. Він, коротше, йому не підходить, а він її викидає, каже, по словах. Оця лиса, темна, сіра. <laughs> Тому сімсот вісімдесят гривень, е, оце всі заробітки. Бачите, впав телефончик, постраждав мій на днях. Капець, коротше. У мінуса одні. Тому, друзі, отакі от розціночки, е, на шкіру у нас вийшли. Тому сімсот вісімдесят гривень нічого не вийшло. Взагалі рахую. От. Ну, але є, як люди кажуть, е, закопай на гній, самі ви розумієте, стільки закопати шкіри це нереально, да й гною нема, бо ми його продали. Тому Закопаєш десь на городі, прийдуть собаки дикарі, повигрібають, повикопують, буде мерва по всьому городі, її тільки утилізувати десь треба. Ну, якщо утилізувати, то хоч щось пару гривень, хоча вони нічого не стоять. Ну, якби літом з нею там мало роботи, її не треба там особо висушувати, вона повісив під шифером, під кришею, да, у нас в цеху там під бляху, вона там висохла буквально за два-три дня. От. Тому поки отакі от е, ціни, нема ні ціни, нема ні вимог нормальних, то есть, так як раніше брали всю підряд і по п'ятсот, а зараз е, беруть, аби їм подобалась на вигляд, тоді це рахується, що це домашня. А якщо вона е, не подобається, то вона, значить, ферма. А якщо вона темна, то й взагалі не потрібна їм, ну, по, по словах. Тому не знаю. Тому, друзі, отакі от у нас вийшли е, продажі шкірою. От, продали шкіру, то хоч заплатили п'ятсот гривень за підорювання е, поля на зиму, там де овес у нас був. Тому навесні доживемо, будемо знову сіяти овес. <laughs> Так що, друзі, кому сподобалось, жми лайкос, пишіть коментарі свої, свою думку. Всім пока.